Ержебет Ідярто перед початком плетіння висушує кукурудзяне листя.
Azt akkor ott a mezőn szétterítjük.
Коли ми у полі чистимо кукурудзу, то обірване листя розкладаємо сушитися, поки іншу кукурудзу чистимо. А потім, коли ми приносимо листя додому, то стелимо у дворі плівку і залишаємо листя на росі. Тоді воно м'якшає і біліє, адже коли ми його зриваємо, воно ще зеленувате.
Плести з кукурудзяного листя Ержебет навчила її бабуся, яка здебільшого виготовляла сумки. Жінка, крім них, робить їх хлібниці, кошики, капці, миски, вази для квітів, тримачі для гребінців. Каже, розпочинає будь-який виріб із підготовки основи для нього.
Hát tulajdonképpen onnan kezdjük, hogy ezt
Якщо хочемо щось виготовити, то починаємо з того, що в основу за периметром забиваємо цвяхи, листки замочуємо, нарізаємо, чистимо, щоб робота наша не була брудна від пилу.
Окрім виробів для повсякденного вжитку, Ержебет плете й ляльки.
tulajdonképpen azért olyan különböző.
Ляльки такі різні, бо якщо у них біле волосся, то качан кукурудзи також білий, а сама кукурудза жовта. Більш темні ляльки з кукурудзи, у якої червоний качан. Якщо облущимо кукурудзу, то качан, як і листя, темно-червоний.
Виріб Ержебет Ідярто намагається закінчувати того ж дня, коли й розпочала, щоб листя не висихало і смужки не ламалися. Готову продукцію жінка продає на ринках.
Ebből
Збагатитись у такий спосіб неможливо, але заробити на хліб кожного дня – так.
mondjam így.
Ірина Олах, Андрея Леврін, Сергій Костів та Михайло Пожега. Новини на Суспільному.